Всім привіт! Хочу розповісти вам, як заповнити Einkommenserklärung для WBS. Пишете в Google Antrag auf WBS. Натискаєте Wohnberechtigungsschein і переходите по посиланню Einkommenserklärung. Завантажити. Так, тут пишете в самому верху Wohnberechtigungsschein, ставите птічку. Потім пишете своє прізвище, ім'я і адресу, наприклад, Іванов, кома, Іван. Адреса, наприклад, Гермесхаймер Плац 10, наприклад. Тут пишете Name Antragsteller. Пишете своє прізвище. Іванов, кома, наприклад, Іван. Так, Einnahme aus nicht selbstständiger Arbeit. Якщо ви на міні-джобі, пишете «я». І скільки ви заробили за останні 12 місяців. І скільки ви заробляєте, тут пишете за останні 12 місяців, наприклад, там, скільки ви заробили, наприклад, 1000 євро. І скільки ви заробляєте в місяць, наприклад, 200 євро. Це якщо ви на міні-джоб. І тут ставите «я». Якщо ви отримуєте пенсію, пишете «я». І скільки за останні 12 місяців, наприклад, там 1000 євро. І в місяць, наприклад, ви отримуєте 50 євро пенсії. Тут ставите «я». Якщо ви також отримуєте пенсію, теж пишете все те саме «я», і скільки отримали за останні 12 місяців, і скільки в місяць. Einnahme aus Lohnersatzleistung, Arbeitslosengeld. Ага. Якщо ви знаходитесь на джоб-центрі, пишете тут «я». Скільки ви отримали за останні 12 місяців, наприклад, 1000 євро. Скільки ви отримуєте в місяць, наприклад, 400 євро. І підкреслюєте Arbeitslosengeld. Якщо ви отримуєте Arbeitslosengeld 2, пишете тут Arbeitslosengeld, підкреслюєте. Einnahme aus BAföG. Якщо ви отримуєте гроші від навчання, стипендію, там, від Ausbildung, то теж пишете «я» і скільки. Leistungen Unterhaltsverfügung gesetzt.
Так, тут теж пишете, тут пишете nein, nein, nein. Тільки якщо на Jobcenter, то тут ja. Або на соціалі. Тут nein, тут всюди nein. Якщо у вас є якісь тут також nein. Якщо ви приватний підприємець, то пишете ja і скільки ви заробляєте там. Але якщо ви так для українських біженців, тих, що на Jobcenter знаходяться, то тут всюди треба писати nein. Gewerbe теж nein, якщо фірма є, то тоді так і розписувати, скільки заробляєте. Ausland nein. Тут також nein. Einkünfte Vermietung der Verfahren. Також nein. Тут також nein. Дальше. Ich mache Kinderbetreuungskosten. Nein. Це якщо ви там няньку наймаєте. Це nein, тут також nein. Так, тут якщо meine geschieden, da, getrennt leben, Ehegatten, тут також nein. Це якщо у вас був чоловік або дружина і ви розлучилися і платите аліменти. Це тут в Німеччині просто колишньому чоловіку або дружині платять аліменти, якщо він не працює або доки він не одружиться. В Україні такого немає, то nein. Zum Haus. Так, тут також nein. Familienmitglieder, nein. Так, ich erhalte Kindergeld für. Ага, якщо ви отримуєте Kindergeld в пункті 5, то тут пишете, пересчитують своїх дітей. Наприклад, Іванов Андрій. Ну і всіх дітей пишете слідуючих. Bitte aktuell Nachweis. Потрібно доказ від Familienkasse. Bescheid про виплати Kindergeld. Копію. Ja, keine Einnahme, Einkünfte. Чому ви не отримуєте ніяких доходів? Ну, пишете, наприклад, Integrationskurs. Наприклад, Integrationskurs, якщо ви ходите на курси. Наприклад, з якого там числа ви ходите? Наприклад, з 13 грудня до, там теж, наприклад, до 31-го. Von Einkommen. Так, чи ви платите податки від доходу? Ні, якщо ви не працюєте. Якщо працюєте, то ja.
Krankenversicherung, Pflichtversicherung. Pflichtversicherung. Якщо ви на джоб-центрі, Jobcenter платить за вас страхівку медичну. Rente, так, пенсійне, nein. Якщо на джоб-центрі, то ні. Якщо на роботі, то так. Чи у вас зміняться ваші доходи за наступні 12 місяців? Пишете просто пишете unbekannt. Тут пишете, де Euro, пишете unbekannt, тому що, ну, ви не знаєте. Тут числа не пишете ніякого. А тут де Euro пишете unbekannt. Ну, бо не знати, доки ви будете на джоб-центрі і доки ви будете отримувати. Чи ви мали останні 3 роки якісь доходи? Ну, можете написати там Gehalt in der Ukraine. Чи там, наприклад, і скільки, наприклад, Gehalt in der Ukraine. Зарплата в Україні, наприклад, там 200 євро. Чи там, наприклад, пенсія, Rente in der Ukraine, наприклад, 60 євро. Якщо у вас були доходи. Якщо не було, пишете просто keine. Так, десяте пишете тут 9, 9, 9. Це чи ви приватний підприємець, чи у вас є якась фірма і так далі. Це тут пишете все 9. Так, тут пишете дату, наприклад, 13 грудня. І підпис. Роздруковуєте і ставите тут підпис, де Unterschrift. І цей Einkommenserklärung відправляєте з заявкою на WBS. І всі документи, які потрібно, я напишу в описі.